Ти живеш на вершині писанки. Авторка Ольга Чорна. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Пташинка сподобала місце над її вікном. Поверхом вище живе щаслива молода сім'я із бешкетниками-близнюками, а через стіну бабуся Соня, яку маленькі правнуки називають Сонечком. Діти і онуки Соні Сонечка мешкають окремо, проте навідуються майже щодня. Їй уже за сімдесят, але інтелігентність надає віку особливого шарму, а доброта скрашує роки. Саме біля вікон цих людей здалося пташці будувати свою хатинку, але вона вибрала вікно самотньої молодої жінки. Мініатюрна пучка духу приносила в дзьобику малесенькі гілячки та іншу всячину і мудрувала над апартаментами. І щось розповідала на своїй пташиній мові. «Юлечко, ви бачили квартирантку над своїм вікном?» – запитала Соня Сонечко. «Цій пташці із сусідами вище або з вами було б веселіше. Дорогенька, птахи і щастя знають, де вити гнізда». Юля сумно усміхнулася. Вона купила квартиру в цьому будинку недавно. Місцевих пліткарок розпирало від цікавості, що то за одна тут поселилася. Ні чоловіка, ні дітей, модно одягається, кропиться парфумами, які коштують. Вечорами бігає в парк, а може, там з якимось сімейним хлопом зустрічається. Поки вона пробігала коло друге, пліткарки намотували кілька кіл довкола її персони. Юля перебралася сюди, де колись вчилася і познайомилася з Іваном. Вони обоє народилися і виросли в одному місті і, можливо, ніколи б не зустрілися, якби не навчання в університеті у сусідній області. Іван любив розфарбовувати писанки, дряпанки, крапанки. Цим мистецтвом володіли його дідусі з бабусею. Від них і перейняв талант. В університеті навіть мав виставки, а потім це різнокольорове диво дарував сиротинцю.
Хлопець навчив писанкарству і Юлю. Вона вперше від Івана почула про стародавні крапанки, які за традицією повинні мати не більше трьох кольорів. А які гарні мальованки в нього виходили! Квіти, мініатюрні пейзажі, різні картинки перетворювали кожне яйце у своєрідний шедевр. Юля зберігає великодні дарунки коханого. А ще колись він прочитав їй чийогось вірша, з якого запам'ятала строфу. «Ти живеш на вершині писанки», а він жив на вершині її щастя. Тепер живе на вершині смутку і спогадів. Після весілля молодята поїхали в Карпати. Іван любив гори і освідчився Юлі на високій полонині, де квітне рододендрон, який називають червоною рутою. Гірські річки після рясних дощів були повноводними. Юля з Іваном дійшли майже до середини кладки, коли почули крик на березі. У воді борсалася дитина. «Хапайся за щось!» – гукали дорослі малому. Вода була холодна, а течія сильна. Переляканій дитині годі було впоратися. Іван віддав наплічника Юлі і побіг на допомогу. Йому вдалося врятувати малого, а в самого увечері підстрибнула температура. Господиня, в якої вони винаймали помешкання, покликала стару гуцулку, котра зналася на травах. Вона поїла Івана узварами і мовила біля нього чи то молитви, чи заклинання. Коли стало трохи легше, порадила їхати додому. Юля почула крізь відчинене вікно, як знахарка сказала господині: «Йому суджено стати її ангелом». Навіть не здогадувалося, що йшлося про неї. Стара гуцулка ще й уміла читати долю. Гірська річка забрала в Івана здоров'я і життя, а в Юлі – чоловіка. Молода вдова замкнула себе у світі, де була тільки вона, її смуток, дім і робота. Батьки пропонували доньці куди-небудь поїхати, просили навчитися жити без Івана, але їй було так важко. У річницю весілля вперше за кілька років зібралася в Карпати. Перед тим зателефонувала до господині, в якої колись зупинялася з Іваном, та її пам'ятала. Юля сиділа на березі, де Іван кинувся рятувати малого. Тепер річка не була повноводною, можна вбрід перейти.
А ти прости її, почула позад себе чийсь голос. Гуцулка-знахарка, яка поїла Івана травами, присіла поруч. Річку прости, вона жива, така, як ми з тобою, ніхто не винен. Така доля, скільки написано на небесах людині прожити, стільки й проживе. Вилий свої смутки з душі, легше стане. Як жити далі? Запитала Юля, чи то в гуцулки, чи в світу. Ангел підкаже, мовила знахарка і, спираючись на різьблений ціпок, подалася до кладки. Гори огортали вечірні сутінки. Холодало. Юля зачерпнула води в долоні і змила сльози. Ніхто не винен, ніхто, шепотіла. Річка щось жебоніла з маленькими камінчиками і великими камінцями, а може, дякувала їй за прощення. Коли повернулася додому, їй уперше приснився Іван. Стояв на протилежному боці вулиці у місті, в якому вони познайомилися, і кликав її. Сни повторювалися. Юля сприймала їх із острахом і одного дня вирушила за порадою до старої гуцулки. Нічого лихого в снах немає, сказала та. Твій чоловік підказує, де можеш знайти спокій, а може і долю. Він, як ангел для тебе, любив на землі, любить і на небесах. Юля сказала батькам, що шукатиме житло в сусідньому обласному центрі. Засмутилися, але не перечили. Допомогли купити квартиру, і з роботою все влаштувалося. Місто було для неї, мов людина, обіймало теплими спогадами, водило вуличками, де колись ходила з коханим. Якось опинилася біля сиротинця, якому Іван дарував свої писанки. Подумала, варто пригадати чоловікові уроки. У вільний час розфарбовувала писанки, почала в'язати з білих і кольорових ниток ажурні павутинки і одягала у них крашанки. Декорувала гудзиками, стрічками, навчилася виготовляти великодні деревця і віночки. Батьки часто навідувалися до єдиної доньки, раділи, що вона повернулася до життя, хвалили її вироби, які Юля називала наївним мистецтвом.
Перед великодніми святами склала своє мистецтво у коробки, присмачила ласощами і відвезла до сиротинця. Завітав з подарунками і Іванів одногрупник, а заодно й товариш Сергій. Був дружбою на їхньому весіллі. Здивовано глянув на Юлю, не знав, що вона тепер живе тут. Колись з Іваном приходив сюди, писанки приносили. А коли його не стало, я вирішив, заради нашої дружби і пам'яті паски дітям привожу, солодощі, маю приватну пекарню. От і я також тут заради пам'яті. Відпусти таксі, я підвезу тебе. Дорогою додому Сергій зупинився біля кафе, де любили зависати студенти. Смакували кавою і спогадами. Сергій лише не зізнався, що Юля колись йому дуже подобалася. Навіть по-доброму заздрив другові, що ця мила дівчина закохалася в Івана, а не в нього. Він цілий вечір думав про неї, а вона одягала крашанки в ажурні льолі і думала про Івана. Наступного дня зателефонував, запитав, як справи і де буде святкувати Великдень. Сказала, збирається до батьків. Поклав слухавку, висварив себе, що не те хотів сказати. А може, ще не пора. Поїхав на пекарню, щоб вибрати найкращу пасочку, великоднього баранця і найсмачнішого печива. Привітає Юлю зі святами. У неї ж тут нікого близького немає, крім нього.